Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Яке це щастя прокинутися зранку і відчути аромат свіжого хліба. Такого запашного, такого смачного. Може, це і є щастя. Але для того, щоб це відчути, потрібно сходити і купити. І так насправді, для того, щоб в тебе щось було, потрібно це взяти і зробити. Ранкового хлібу ще немає, це нічна випічка, як мені сказали. Вже запакували, але відчувається, що свіжий. Це я зарано прийшла, ну нічого. Але все одно відчула цей аромат, тому що на хлібзаводі зараз іде випічка, я йшла і там такі аромати. Все одно отримала те, що хотіла. Друзі, буду з вами відверта і хочу сказати, що сьогодні не весело. Але як є, так є. А, і ще, коли ви пам'ятаєте, дівчатка, хто мене дуже давно дивиться, я, коли не приїхала ще моя Галинка, і в мене була проблема з зачіскою, я до, до якого майстра не піду, і все не слава Богу. І не тому, що майстри такі, а я очікувала від них того, що робила мені Галинка, а вони звідкіля Галинку мою знають, розумієте? І тоді, коли я ходила там лохмата-лохмата, я думала так, я зараз куплю, е, я зараз куплю такий шампунь і все, моє питання з зачіскою вирішиться. І в мене було там десь до десяти банок, і в мене було десь до десяти банок шампуню. І коли вже приїхала моя Галинка, ось так проблема і вирішилась. Тобто я розраховувала на когось, на щось, а потрібно було розраховувати на себе. І ще, і чим, як я змінилася, що у мене змінилося, я зараз не купую зайвого. Взагалі, я можу піти в магазин, я можу вибирати, я навіть візьму в руки, я навіть у кошик покладу для того, щоб... Комарі е, поцілував. Я навіть у кошик покладу для того, щоб купувати. Ні, біля каси, до побачення. Мені, я думаю, ну так в мене є таке, не такого кольору, але таке. І тобто, знаєте, я перестала ось такі емоції, які забивати чимось іншим. І ще дівчата мені писали, коли я ото була на річці: "Таня, в тебе з обличчям змінилося, ти чи крем змінила, чи що?" Дівчата, ні. Е, це моє нормальне обличчя, хоча зараз воно не нормальне, я трішки перепила заспокійливого, і я якась така няшна башня якась. Е, Влітку у мене завжди, зараз в мене таке обличчя, як і повинно бути. А влітку воно таке, тому що я погано переношу спеку. І воно в мене таке якесь від, м, отьочне, брюзгле, я не знаю, як правильно сказати, і що б я не робила. Я зараз користуюсь, в мене тільки дві сиворотки, я колись купувала, я вам їх показувала. Що влітку я іми користувалася, вони дуже легкі. Що зараз? Нічого за доглядом не змінилося. Як мене це заспокоює, обожнюю. М. Які вони пухнасті, які вони гарні. Ялинки. А ця така більш колюча, та була лагідна, а це така ух. Нічого, теж класно. І я бачу білку. Ні, реально білка. І я бачу білку. <laughs> Іди там, привіт! Привіт! Всі бачать білку, не тільки я одна бачу білку. Всі бачать білку. Отак. Привіт! Боже, як воно підіймає настрій. Боже. Ось так. Я зайшла в Варус, тут така неймовірна ціна на брокколі сорок дев'ять дев'яносто. Це можна... І дивіться, вона ж таки гарна, ця капуста. Це взяти, заморозити. Бо я пам'ятаю, минулого року вона була там за сто гривень за кілограм. До речі, акція на сир твердий. Це я в Варусі зараз. Ну, така і непогана знижка. А тут взагалі дуже багато акцій. Може, срок придатності проходить, треба подивитися. Ні, наче ні зараз.
Та ні, срок придатності наче норм до вісімнадцятого одинадцятого. Ну, може, комусь цікаво буде. Я таку м, моцарелу сир ще не купувала, не знаю. Та багато-багато всіляких акцій зараз в Варусі є. До речі, непогана акція або знижка, кому як подобається, на зелений горошок. Мабуть, я візьму. Тут півлітри, <laughs> ще й банка. Хоча ті банки я б сама комусь їх би віддала. М-м, знаєте, взимку так відкрив, та з цибулькою, та з олійкою, і салатик вже готовий. Тому я, мабуть, візьму такий горошок. Хочу взяти чай «Карпатська вишня», двадцять чотири гривні коштує, ну, майже двадцять п'ять. Тут іще з травами є. Ну, з травами то, то воно вже таке. З ромашкою я он, сімнадцять шістдесят, ромашка з м'ятою в мене є. Я вже перепила, ромашка вже не допомагає. А вишню я обожнюю, то може я і візьму. Беремо. Це для порівняння. Там чай з ромашкою і м'ятою сімнадцять чимось було, так? Зараз тут дивлюсь Ліптон, наприклад. Бачите, яка різниця? А чим відрізняється? Ну, мабуть, я не знаю, мабуть, нічим і не відрізняється. Неймовірна знижка на макарони дев'ять дев'яносто, коштували шістнадцять дев'яносто, сімнадцять гривень. Може, кому треба буде, то така нормальна ціна на макарони. А єдине, що я помітила, ніколи не буває знижки на борошно.
Компанія «Варус» запрошує до працевлаштування. Ми пропонуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування, навчання за рахунок компанії, безкоштовні обіди.
Чи може я... А, ні. Ну, є ось знижка. Може, я то не звертала увагу?
За детальною інформацією просимо звертатись до адміністратора магазину.
Ну, так. Так, дивлюсь, є акція сир. Оу, треба ж присісти. М-м, може взяти сирники зробити до чотирнадцятого десятого. Бачите, різниця в десять гривень. То візьмеш дві пачки і будуть тобі, Таня, сирники. Точно. Отак от за знижками інколи щось і купуєш, і дешевше. Так, якщо будуть сирники, потрібна буде і сметанка. Сметанка, сметанка, сметанка. сорок дві гривні тридцять одна. Хоча мені така подобається. А срок придатності дивимось.
Поки покрутиш до дев'ят... до п'ятнадцятого десятого. Оце. А, я зрозуміла, в чому різниця. <laughs> Сметана з кришечкою і без кришечки. Тут є кришечка, тут немає. І це що? дев'ять гривень кришечка. Ну, візьму сметанку, якщо будуть сирники, то і сметанка потрібна. Якщо чесно, я в шоці. Є акція. Зараз це буде, знаєте, жарт. Дівчата, я маю надію, всі огірки закрили, тому що, ну скільки тут баночка? Маленька, пів літра і то немає. Дивіться, яка ціна на огірки. Капець. А, тому, хто закривав в цьому році, той молодець, буде мати смачні огірки домашні і за нормальною ціною. А це що таке? Морква п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Що це таке? Плоди Херсонщини. Херсонщини. Ну, тут все вкупі. А, у мене такі плоди Херсонщини в морозильнику лежать. Ось так. Так, і олія зі знижкою сорок п'ять дев'яносто, то візьму. Олія зайвою ніколи не буває. Тому беремо. Так, мені ще потрібно купити зошит. Ну так, для нотатків мені потрібно. Дивлюся. Тому що блокноти не завжди мені зручно. Скільки? п'ятдесят дев'яносто. Та ні, мені тоненька може. О, так, тоненька така і підійде. дванадцять дев'яносто. В лінійку, так. Фреш, фреш. Свіжості, свіжості нам. Це що? З такими візерунками, які тут ще є. Фреш. Візьму зелений, він заспокоює, нехай буде зелений. Да? дванадцять дев'яносто. Ось так. Так, до речі, я купувала вершкове масло, ось таке Канів, і тут є акція п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Зараз хочу відкрити, показати. Ось таке. От, на базарі таке п'ятдесят гривень я купувала у Юлі. Ну, там, де я яйця ото купую. І дивіться, різниця п'ятдесят і акція майже шістдесят, десять гривень. А коштувало шістдесят дев'ять. Ну, дев'ятнадцять гривень різниця масла. Ну так, оренда на базарі, о, пробачте, <laughs> Оренда на базарі і оренда в магазині — це теж відрізняється. Ще й зарплату людям заплатити, за прибирання і все. А ось отак і складається ціна, а масло непогане. Оце Канів. У нас сьогодні вже шосте жовтня, а так тепло. Добре, що курточку не одягала. Просто безрукавка і все. Зараз іду, і там жіночка пішла в такому в'язаному дуже гарний кардиган. Думаю, ну я теж, теж можу такий зв'язати. І мені було, ну те, що я і зв'язати хочу, і ну, воно гарно. І потім, знаєте, яка думка? Ні, не буду в'язати. Чому я не буду в'язати? А як я в машинки його буду прати? Він там так вибрує, <laughs> коли... А ручне прання я вже... Ні, я вже і теж. І ось такі думки. Фу.